Друзі, якщо вас зупинили на вулиці співробітники поліції разом з Т Ц К і кажуть, що відповідно до Оберігу, до цього реєстру, ви перебуваєте у так званому розшуку чи на затримання та доставлення є інформація щодо вас з Т Ц К до поліції, і ви в реєстрі М В С або в реєстрі Оберіг, то у вас е, може виникнути питання до них, а що таке взагалі реєстр у цей Оберіг і чому у цьому реєстрі в Оберізі повинна бути інформація? Ну це якщо Т Ц К вам починає про це казати. Вам треба пройти там В Л К, вам ще треба те, це п'яте, десяте. Друзі, заходьте просто на сайт Міністерства оборони, от просто візьміть, напишіть, напишіть у Гуглі, що таке Оберіг. Вам відкриється сайт мод там крапка гов крапка ю а. І дуже уважно подивіться, що там написано взагалі, що це за реєстр. А там не написано, що це державний реєстр, там написано, що це єдиний реєстр, який був сформований там десь у Естонії, чи був перероблений, чи був е- модифікований. Ким він був взагалі створений, незрозуміло. Але те, що вони не пишуть самі у цьому міністерстві, вони не пишуть про те, що він державний, це факт. А якщо вони не пишуть, що він державний, то виникає питання, що у нас є закон про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних резервістів, призовників та резервістів. Є Д Р П В Р. Він так повинен називатися. Є Д Р П В Р. Оберіг, відповідно до інформації на сайті Міноборони, він є недержавним. А якщо він не державний, то інформація ваша персональна, яка там міститься, ну, відповідно, міститься там невідповідно до чинного закону про Є Д Р П В Р. А якщо ви подивитесь статтю сьому закону про Є Д Р П В Р, ви побачите, що там взагалі у цьому реєстрі немає відомостей щодо е, розшуку, щодо скоєння е, там адмінправопорушень. Там написана, ну, інформація про те, що особи, які були притягнуті до адміністративної відповідальності, так, за там порушення правил військового обліку або законодавства про мобілізацію. Це є. Але на стадії, коли нема ще постанови, ще ніхто не встановив вашу вину, у цьому реєстрі нічого з'являтися не повинно і не може, в тому числі у Резерв Плюсі. Такі справи. Тому можете оце аргументувати співробітникам Т Ц К, якщо вони будуть там посилатися на Оберіг. Пишіть коментарі, що ви взагалі думаєте щодо цього. Підписуйтесь на мої канали, на телеграм-канал. До речі, я там цю інформацію з сайту теж
Викладаю. Дивіться, є у мене сайт окремий щодо укладення договору на екстрену допомогу, екстрену правову допомогу при затриманнях, незаконних діях з боку поліції, Т Ц К, інших правоохоронних органів або державних якихось підрозділів. Е, Можете укласти договір і, відповідно, ви будете мати консультацію, можливість е, отримання такої послуги, як перемовини з особами, які вас затримують, заяву на сто два, тобто звернення щодо кримінального правопорушення, у разі якщо вас будуть незаконно позбавляти свободи, а також інші дії.